Доброго дня, любі друзі, в етері Софія і так, твоя родова система. На що прямо зараз треба звернути увагу? Ой, ну дивіться, тут я б сказала, прокачайте радість, прокачайте м, таке, таку якість, як радуватися, да, та гідно приймати подарунки, тому що деяким людям, знаєте, ну мені невдобно якось, да, за що це мені? Та просто так, від Всесвіта приймайте радісно всі подарунки, і буде вам щастя, і Всесвіт буде ще більше вам давати. Це по-перше, а по-друге, подумайте, можливо, у вашої внутрішньої дитинки є якась така мрія, котру вона давно-давно хотіла втілити, але ніяк, ви не дозволяли, да? То е, треба себе все ж таки порадувати. Ваш род благословляє вас на виповнення ваших бажань, на благо вам та всьому оточуючому світу. Ваш род радіє разом з вами, тому що ви тут радієте.